Топ десять найкращих покупок для дому. Починаю з таких гілочок, вони мають дуже натуральний та ефектний вигляд. Купувала їх в Юск. Моє улюблене ростове дзеркало, воно просто величезне, займає пів кімнати, але це того варте. Перерила весь інстаграм і знайшла його за найнижчою ціною. Мінімалістичний столик з Юск, який я просто обожнюю, він дуже естетичний. Ці гілки бавовни просто ідеально вписуються у мій інтер'єр. Я пшикаю на них один чудо засіб, і вони прекрасно тримають аромат. І такий вау-ефект дає спрей для текстилю від By Sadowsky. Я обрала нашумілий аромат франжипані, він має запах як в дорогому, розкішному готелі. Як справжній поціновувач аромадифузорів, а я їх перепробувала чимало, я замовила найтоповіший, який є на українському ринку. І, звісно, з ароматом чистоти, розкішним франжипані. Переходимо далі, цю тацю я замовила в Юск, це просто Пінтерест. Красу у домі створюють ще підсвічники, золоті з мору, а прозорі з Юск. А це затишний куточок Марселя, у нього аж три лежанки, але ця найкраща. Я інколи медитую, тому обожнюю цей набір ручної роботи. Напишіть і ви, що любите найбільше у своєму домі. Топовий лайфхак, щоб завжди виглядати, ніби ви приїхали з Балі. Я протестила багато автозасмаг і ділюся тією, яка справді класно працює. Наношу завжди рукавичкою, щоб руки були чисті і щоб засмага розподілялась рівномірно. До речі, за день до цього я проскрабувала своє тіло і нанесла зволожуючий крем. Це найкращий мус, який у мене тільки був по багатьох причинах. По-перше, аромат. Для мене це дуже важливо, від інших я просто задихалась, а тут він не нав'язливий і досить приємний. По-друге, легкість нанесення. Він взагалі не плямить і дуже рівномірно розподіляється по тілу. Для мене надважливий склад, а ця автозасмага має дієві доглядові компоненти. І через шість годин я отримую ось такий розкішний результат. І як же мені подобається цей благородний золотистий відтінок шкіри. І мій фаворит – це топова автозасмага від Bali Body. Тримається вона у мене приблизно десять днів і сходить вона дуже рівномірно, а не плямами. Залишаю посилання на сторінку, де я її замовляла. Обов'язково збережіть їх, щоб уникнути підробок, тому що вони офіційні представники. Чекаю на ваш досвід застосування автозасмаги, діліться ним в коментарях і не забудьте підписатись. Усіх цьом! Українки – найкрасивіші жінки на планеті. Хто погоджується зі мною, з вас відразу лайк, а українські бренди тільки підкреслюють цю красу. Тому збираємо разом образ як з Pinterest. За основу образу я взяла сіру спідницю міні і затишний молочний светр. Додаю аксесуари зі свого віш-ліста. Тут моя омріяна база від українського бренду Minimal. Побачила, що лише до п'ятнадцятого листопада у них знижки аж мінус шістдесят, тому я ні секунди не сумнівалась і відразу вихватила свою омріяну красу. І що саме я урвала, поки воно не стало sold out. Перше – це супертрендова срібна каблучка з позолотою в Всього за сімсот сорок гривень. Також обрала мінімалістичну доріжку з цирконієм, яка просто неймовірно виглядає. І ви ніколи не вгадаєте, скільки коштує ця срібна каблучка прямо зараз. п'ятсот сорок гривень. Я давно хотіла мінімалістичну підвіску, таку, щоб на щодень. Тому натякнула декому, що це було б чудовим подарунком, і замовила її також. Це маленьке сердечко, ну просто в саме сердечко. І душі приємно, тому що зараз вона коштує більш ніж вдвічі дешевше. Доповнюю образ трендовими слінгбеками. Не забуваю про легкі парфуми і свій улюблений берет. Секундочка ніжностей, бо хтось дуже просився на ручки. І на фінал найтрендовіше максі пальто у чорному кольорі. Чекаю оцінку образу в коментарях.
Хто, хто, хто повернувся в Україну? Сьогодні ейч енд ем відкрився в Республіці та в Лавіні. Черги були шалені, але якимось чудом я потрапила туди за дві хвилини. Відразу мене зустріла така краса, що я подумала: oh my god, можливо, я тут залишу всі свої гроші. Металік джинси, як у Зарі, просто вкрали моє сердечко. Дуже хотіла їх приміряти, але не склалось через величезну чергу. Тапульки ніби ак, ну просто розрив, дуже якісні і стильні. Знаю, що білизна з ейч енд ем дуже класно носиться, тому не пройшла повз цей відділ. Не знаю, навіщо мені були ці шлейки, але вони дуже красиві, хоча й безцінні. А ось ці з перлинками це взагалі. Помітила, що багато хто брав піжами, вони тут досить приємної якості, тому показала, які сподобались найбільше. Далі був відділ аксесуарів, я не змогла пройти повз ці милі шкарпетки, сподобалась така трієчка за дуже приємну ціну. А тут ніби пробігла Блер із серіалу «Пліткарка», було просто купа аксесуарів у цій стилістиці. Я як сорока забігла ще до прикрас, були такі класні сережки, підвіски і ще дуже стильний чокер. Також сподобалась ця золота цепочка, у мене є схожа. Дівчата, очі розбігалися на сукнях, оця червона вкрала моє сердечко, сподобалась ще чорна з асиметричним вирізом. І ось такі дві базових сукні класні і приємні по якості. Є багато зимової тематики, таке все затишне і приємне, і навіть трішки Jingle Bells. Я нічого так і не купила, тому що черги в примірочну і на касу були просто шалені. Люди переодягалися прямо в залі, і таке враження, що вони скуповували просто все. Напишіть в коментарях, як вам такий формат відео, і не забудьте підписатись.
Скільки я витратила на уги українського виробництва і моє інше трендове взуття. На цей сезон я вже закупилася взуттям, тому показую вам свої новинки. Перша модель – це дуже трендові тапочки, які схожі на Ugg Disket. Я думала, що буду використовувати їх лише для відео, але зараз я їх просто не знімаю. Ця модель – це фабричний Китай з натуральної замші, і коштують вони дві тисячі сто п'ятдесят гривень. На свій тридцять восьмий брала сороковий і повністю ними задоволена. Друга пара уже українського виробництва – це суперстильні кросівки на масивній підошві. Взагалі я хотіла собі щось купити у Puma, Adidas чи в New Balance, але нічого не знайшла, тому замовила у наших і супер задоволена. Довжина моєї стопи двадцять чотири і п'ять сантиметрів, але я знову брала сороковий розмір і коштують вони дві тисячі двісті п'ятдесят гривень. І остання пара, заради якої ви дивилися це відео. Вони дуже схожі на аг Ultra Mini Platform. По зручності взуття ідентичне, побачимо, як буде в процесі використання. За рекомендацією бренду я обрала тридцять восьмий розмір і не прогадала, а їх вартість три тисячі сімсот гривень. А замовляла я уги і кросівки на цій сторінці.
Оцінюйте взуття в коментарях, що сподобалося, а що ні, і чи коштують вони своїх грошей на вашу думку. Не забудьте підписатись і чекаю вас у своєму інстаграм. Теплесенький костюм, який я не зніму взимку. Але насправді я ходжу у ньому вже. Ношу флісові костюми аж три сезони на рік, тому впевнена, що багато їх не буває. Не знаю, як ви, а я вважаю, що це найзручніший одяг ever. Коли хочете обрати один колір костюму, то сірий – це безпрограшний варіант. Але я обирала з палітри аж дванадцять відтінків, серед яких були і яскраві, і базові. Обрала штани палаццо, тому що це моя улюблена модель. Доповнюю образ скороченим зіп-худі. Я переконана, що речі цього бренду носяться гарно, тому що це моє не перше замовлення у них. В своєму гардеробі я маю комбінезон і ще один костюм від них. Костюму приблизно чотири роки, а виглядає він як новий. Тому замовила собі новий фасон у харківського бренду Come See and Buy. Бренд виділяється тим, що у них є розміри від дитячих до справді розкішних об'ємів. Хоча їхня вартість дуже доступна, ми все ж отримуємо якісну турецьку тернитку на флісі. І саме вона не скочується, не линяє і не розтягується після прання. У них є багато фасонів костюмів і не тільки. Тому рекомендую вам забігти і роздивитися всю цю теплоту. Зберігайте відео, щоб не загубити костюм, і чекаю на вашу оцінку образу. Усіх цьом!